Мистецтво – це момент ескапізму якогось, да, і е, ескапізму не виходить насправді, тому що роботи все рівно пов'язані з е, війною Україною.
My name is Ruth McCarthy and I am the Artistic Director with Outburst Queer Arts Festival in Belfast. What we have found through our work with British Council and other cultural um, institutes is that we have a lot in common with a lot of countries around the world where it's not just about being queer. There are other complications. You can be queer and poor, you can be queer and black. You'll have a very different experience than somebody else. And your political context also really, really matters and makes things very different. We wanted to work with Ukraine this year and Ukraine Institute and the U K Ukraine Season because, you know, pre-war, um, it was difficult enough for L G B T people in Ukraine. And I was delighted to work with Anton Shebetko. Queer artists have always asked the difficult questions and they've always recognized the complexities and the depths of things.
Відсутність знань сприяє е, викривленому уявленню про Україну і про права людини в Україні. Момент е, української гомофобії і трансфобії використовується Росією, і він насправді підживлюється Росією. І це російські наративи, з якими просто треба боротися. І фестивалі, і культура насправді один із потужних інструментів, які повинні бути використані. Коли ти дивишся на цифри з злочинів на ґрунті ненависті, наприклад, ти розумієш, що будь-який прогрес дуже швидко можливо втратити. Культурний обмін важливий, тому що саме так ти, ти збагачуєш свої знання. Українська квір-арт-сцена, вона досить велика, вона досить потужна і вона дуже сильно розвивається в останні роки. Я дуже сподіваюся на те, що ем, після нашої перемоги нам вдасться утримати цей прогрес.